У нас дуже багато вівчарів. У нас в селі е, майже саме більше вівчарів. У нас на початку села навіть створений пам'ятник вівчарю. І вівчарство у нас процвітає, люди багато живуть на тому.
Досі поважають, шанують, бо десь хтось не де каже, що, що занепадає професія, що не така цікавість, не такий інтерес.
Так. Е, у нас в загальному в селі більше тисячі голів овець. Ну, є шість вівчарів, і вони утримують всіх.
Це для Рахівського району показник.
Це для села, верхнього, да, а для району це показник.
Я розумію, для показник. А, наскільки важлива бринза і наскільки оця культура використання всього, що пов'язано з вівцею, досі жива?
Це брендза і урда — це на даний час е, чисто екологічний продукт, який майже натуральний, що люди цінять, то е, різні страви виготовляють. Пироги, токану з брензи.
Наскільки це лишається до місцевого вживання, чи вже так поширюється та тема, щоб а, десь відвозити, десь поставляти, робити якісь...
Ну, це вже вівчарі збут собі самі шукають, і дуже багато є. Багато збуту є, багато.
Ну, як ви знаєте,
Вони виживають на тому. Люди в селі виживають на тому.
як, як, як ви знаєте, ну, наскільки далеко відправляються ці сири, виготовлені у вас в селі навколо села?
Ну, я думаю, що в області, по Україні також експортування немає.
Ну, там Київ відправляють.
Багато приїжджають, так.
Я бачу і сьогодні вже бачу, що стараються виробники і газдині, додають якісь спеції, там трави в сири, намагаються щось чаклувати.
Так.
Які зараз такі тенденції?
Це вже на смак, на фантазію, на кожна, кожна господиня має свою фантазію, страву приготувати. Це вже так і сири готують. Ходіть, я вас пригощу сиром, урдою.
Спершу розкажіть, який у вас особистий дома, особистий дома улюблений ваш чи коронний рецепт. От як ви самі використовуєте бринзу?
Е, робимо пироги з брензею, токану з брензею. Є у нас е, така сільська страва фріка, кажуть. Е, вона топиться на жерові, сир, і топиться на жерові, сало січеся.